Сказав Господь, не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же вас небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день журиться сам за себе, доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хто такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, скільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє можемо умовно поділити на дві частини, для того, щоб поглиблити його знання. Отже, Христос з самого початку звертається і каже: не журіться, альді дагагу, як кажуть євреї. Це слово, коли йде мова в контексті не журитися, безпосередньо можна перекласти на українську мову як не мати тривогу. Бо коли є тривога в людському серці, то вона дуже часто розриває людське серце. Тобто людина не може думати про щось інше, бо тривога захоплює все її мислення і все її, скажімо, єство. Христос каже, не журіться, бо кожна тривога, кожен день є щось нове. Тому Христос каже, не турбуйтеся, але слід усю довіру покласти на Небесного Отця. Він знає. Він є той, котрий любить, і той, котрий не залишить людину на самоті із її тривогою. Тому і каже, не живіть так, як ті, що мають, як поганин, що виключно надіються тільки на себе, але покладіться на Бога. Тому що Він є той, який покладає своє серце про людину. Він дбає. Тому це є питання тоді віри. Чи справді ми довіряємо Богові? Чи справді ми вміємо покластися в всіх своїх турботах на Нього?
Христос конкретно каже, чи маєте перейматися тими турботами, які є кожного дня, дбайте про Царство Небесне. Це означає, що людина має прагнути, щоб Бог був її царем і щоб Він був центром усіх її справ і діяльності, якою вона займається. Лише тоді, скажімо так, людина справді є та, яка показує і свідчить, що вона вірить. І що саме в такий спосіб, дбаючи і пам'ятаючи про Господа Бога, вона вже втілює Царство Небесне тут, на землі. Бо Господь є справедливий. І Христос конкретно каже, що Він про своєю справедливістю дбає. Але якщо розібратися згідно єврейського розуміння, справедливість цадекато – це є не просто в такому розумінні нашому, що Бог є справедливий, але це також в себе включає милосердя і доброчинність. Той, котрий робить завжди добро. Кожен день має свої клопоти, каже Христос. І достатньо дньове своєго, як то кажуть, клопотання. Адже кожен день справді приносить якісь турботи. Тому Христос, говорячи ці слова, Він фактично відсилається до книги Сираха, а також до Псалма, що кожен день має свою ношу. І не додавайте собі тягарів та думок про майбутнє. Адже те, що є майбутнє, ми жодним чином не можемо вплинути. То чому журимося про те, чого немає, або на що жодного впливу немає? Краще просіть у Господа, і Він подбає. Тому Христос і каже, що коли ви просите хліба, то ніхто з батьків своїм дітям не дасть камінь. Коли йде мова про хліб, важливо пам'ятати, що це символізує, згідно розуміння єврейського, життєві потреби, які є необхідні, без яких людина не може функціонувати повноцінно. І Господь про це знає, адже Він сотворив людину. Тому і відповідні ті всі турботи добре для нього зрозумілі. І навіть молитву, яку ми проказуємо щоденно, Отче наш, є вказано «дай нам хліб насущний». Тобто, дай нам все те, що є необхідне для нашого життя. Те, що необхідно, щоб ми могли повноцінно жити.
І якщо коли просите риби, то не дасть йому гадюку. Адже справді батьки ніколи не бажають своїм дітям якоїсь кривди. Тому Христос наводить ці такі порівняння. Просиш хліба, не дасть тобі каменя, просиш риби, не дасть тобі гадюку. Тим самим Христос показує десь певну абсурдність навіть такої думки, що Господь може допустити або зробити те, що може принести кривду людини. Бо якщо наші земні батьки бажають добра, то Бог, який є любов'ю, хіба може дати кривду? Бог є той, котрий тільки дає добро. І кожен єврей прекрасно це самого маленька вивчає і говорить «Їтен това», тобто Господь є добрий. І єврейська молитва дуже часто саме з цього і починається, що, цитую, «Бо ти добрий і робиш добро для мене». Ще раз повторюю, бо ти добрий і робиш добро для мене. Тому що сама основа Бога є добро. І робити інакше, ніж добро, він не може. Він не здатний робити зло. Це інша особа робить зло, від якої ми уникаємо, бо від диявола нічого доброго немає. І він не може робити добро, бо це суперечить його сутності. Так само, як Господь не може робити зла. Тому Христос сьогоднішню Євангелію, яку ми читаємо, закликає. Якщо батьки роблять добро, дбаючи про своїх дітей, то скільки більше Отець ваш, що на небі, тобто той, котрий має повноту владу, повноту знання, дасть дари тим, які його просять. Тому не турбуймося тими проблемами, які є, але покладімо ці ту проблеми до Господа Бога, і Він подбає. Свого часу одна малеча отримала від мами завдання. І вона ніяк не могла зробити це завдання прибрати в хаті. Тому що для того, щоб її прибрати, повитирати поверх, вона ніяк не могла досягнути до того місця, де була пилюка. І це малечу Дещо привезло до такого стану сумного. Коли прийшов батько, запитався її, каже, чому вона така сумна? Тому що мама сказала прибрати, а я не можу туди досягнути. Батько посміхнувся, взяв малечу на руки, піднісши, і вона з легкістю це зробила, повитирала. Тоді батько до неї сказав такі ці гарні слова. Якщо є речі, які ти не можеш виконати, звертайся до мене, я допоможу. І для малої це стала така велика ознака. Коли в неї були наступні труднощі, вона постійно приходила до батька. І він або давав слушну пораду, або зауваження, або допомагав її. І це для неї стало ознакою. Батько є поряд, він той, котрий допоможе. Тому Христос каже, скільки більше Отець є Небесний. Якщо рідний батько дбає і допомагає своїй дитині, то той, котрий сотворив цю людину, хіба про неї не подбає? Хіба той, котрий сотворив у любові, може бажати зла? Христос про це наголошує, щоб ми це пам'ятали щодень і щоб це відображалося в нашій вірі. А коли є труднощі, то щоб ми до Нього приходили і просили, і були певні, що Він це дає. Дасть дари тим, які Його просять. Дасть, Христос запевняє. Але для цього треба також і попросити. Бо якщо ми не звертаємося, якщо ми не просимо, то Господь не буде на силу нав'язуватись. І зважте на дуже важливий момент. Коли Христос говорить ці слова, Він показує, що ми маємо звертатися до Отця кожного дня з будь-якими своїми проблемами чи потребами, навіть якщо це є маленькі. Отець Небесний не відмовить. Слава Ісусу!